Зараз, за статистикою, наші європейські партнери заплатили росіянам за енергоносії більше у грошовому вираженні, аніж допомогли Україні. Вони з одного боку лівою рукою допомагають нам, правою рукою фактично допомагають нашому противнику. Під час Другої світової війни чи торгували союзники із гітлерівською Німеччиною?
До того, як вступили в війну з ним, торгували, чому би і ні? Тому що бізнес. А коли вступали, ситуація, звісно, мінялася. Але в даному разі, те, що зараз відбувається, ці країни не воюють з Росією.
Не воюють.
Вони не ведуть з нею війну.
Ні.
Вони заробляють гроші, на жаль. Це гроші на крові.
Навіть наші союзники. От Чехія.
Партнери.
Чехія один, та, партнери. Чехія один з найбільших імпортерів російського газу, якщо я не помиляюсь, скрапленого, станом на сьогодні. І при цьому Чехія запустила ініціативу щодо закупівлі снарядів для України. Більше мільйона снарядів ми за цією ініціативою отримали.
Ну, єдиний варіант, який міг би бути допустимий, це перебудовувати свої економіки, щоб не залежати від російських енергоносіїв. Є такі дані, що десь років через 10 попит на ці енергоносії різко знизиться.
Можливо.
Економіки будуть переходити на альтернативні джерела енергії. Але, ну, безумовно, це потрібен час.